Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». У квітні 2025 року в Іспанії та Португалії стався блекаут. Масове відключення електрики торкнулося як побутових споживачів, так і промислових. Сюди також входить і транспортна галузь. На залізничних лініях зупинилися поїзди, а пасажирів метрополітену довелося евакуйовувати по тунелях. Масштабний збій в енергосистемі призвів до колапсу, що торкнувся 50 мільйонів осіб. В цьому огляді пропоную згадати ті події в подробицях, особливо звернемо увагу на залізницю, адже в день блекауту заблокованими на транспортних об'єктах опинилися тисячі пасажирів. 28 квітня опівдні в Іспанії, Португалії, Андорі, а також в деяких районах Франції сталося знеструмлення енергомережі. Одночасно припинилося постачання електрики майже до всіх споживачів. Офіційно іспанський уряд заявив, що за 5 секунд енергосистема втратила 15 гігават потужності. Це 60% електрики, що виробляється в країні. Хронологія подій, пов'язаних з квітневою аварією в енергомережі, починається ще у січні. Тоді Національна комісія з ринків та конкуренції попередила, що існує проблема з контролем напруги в електромережі через підключення сонячних електростанцій. У період скорочення попиту фіксуються коливання рівня напруги, що впливає на стабільність мережі. У дні святкування Великодня в Іспанії впало споживання електрики і виник надлишок потужності. Окрім цього, знизилися тарифи на електроенергію через потужне виробництво сонячними станціями. Це призвело до невигідного становища атомної енергетики, як наслідок зупинилися 3 з 6 діючих енергоблоків. У наступні дні сталося кілька аварійних відключень електроенергії. Так, 22 квітня автоматично зупинилося живлення нафтопереробного заводу «Репсол» у Картахені. Подібний інцидент стався на мережі високошвидкісних залізниць між Мадридом та Астурією. Чиновники пояснили ці випадки надлишком напруги. Тим часом оператор енергомережі компанія Red Eléctrica de España заявив про сукупність технічних факторів, що призвели до інцидентів. 28 квітня опівдні компанія Red Eléctrica de España фіксує втрату у мережі 15 гігават електроенергії, тобто від єдиної мережі раптово відключилося кілька потужних виробників електрики. Тоді попередній висновок стосувався сонячної генерації, хоча компанії-виробники заперечували це. Точні причини енергетичного колапсу на Іберійському півострові невідомі. Уряд Іспанії заявив, що проведе детальне розслідування, аби з'ясувати всі обставини. Поки енергетики розбиралися в причинах аварії та готувалися до відновлення роботи мережі, тисячі пасажирів застрягли на вокзалах, залізничних лініях та у метро. Знеструмлення мережі вплинуло на роботу залізниці. В Іспанії тисячі пасажирів вимушені були ночувати на вокзалах. Перевізник Ренфе заявив, що до 9 години ранку 29 квітня перемістив 10 тисяч осіб, які вимушено застрягли на станціях. Оператор залізничної інфраструктури Адіф повідомив, що на маршрутах зупинилося 116 поїздів, на борту яких перебували понад 35 тисяч людей.
Деякі поїзди зупинилися далеко від станції, до них навіть складно було дістатися. У мережі є відео, як пасажири виходять з вагонів на вулицю та займаються гімнастикою. А на одному з відео показано, як рятувальники ламають паркан біля залізниці, щоб дістатися до пасажирів та передати їм воду і продукти харчування. Інші сюжети виглядали не так позитивно. Пасажир поїзда, що застряг на перегоні між Барселоною та Сарагосою, пише в соцмережі X про те, що у вагонах спекотно, не працюють кондиціонери. Час від часу пасажири визирають із дверей на вулицю, щоб подихати свіжим повітрям. Залізничники також носили між вагонами драбину, якою можна було спуститися з поїзда і вийти у поле, що слугувало туалетом. Відновлення роботи залізничних ліній тривало кілька діб. У першу чергу рух відновили швидкісні поїзди. У день блекауту в екстремальні умови потрапили пасажири метрополітену Мадрида, Барселони та інших міст. Після знеструмлення зупинилися поїзди в тунелях. Людей довелося висаджувати з вагонів і вести до найближчих станцій крізь пітьму. На поверхні ситуація також була не найкраща. Біля входу на станції з вулиці стояли юрби людей, які хотіли зайти в підземку, сподіваючись, що там є електрика. У Португалії, у Лісабоні зі станції метро евакуювали тисячі людей. Деякі поїзди метро стояли в тунелях. Процес визволення пасажирів з пастки не був простим. Спускатися з вагонів у тунель довелося по драбинах, проте такий екстрім не для всіх, особливо людей старшого віку. Про один з таких епізодів написали в соцмережах, коли пасажири допомогли спуститися у тунель старшому чоловіку. Загалом блекаут в Іспанії та Португалії завдав проблем не лише залізниці. Через відсутність електрики виникла паніка серед населення, яке кинулося до магазинів купувати про запас воду та їжу. Однак торгівля також мала проблеми зі світлом, інтернетом і, відповідно, багато покупців не могли користуватися банківським сервісом. Нагадаю, що влада Іспанії, де виникла аварійна ситуація в енергомережі, не схильна вважати, що система лягла через зовнішнє втручання. Поки домінує версія, що мережа вийшла з ладу через відключення сонячної генерації, коли атомні блоки не працювали і фактично не було чим компенсувати раптовий дефіцит електрики. Можливо, серед глядачів є ті, хто в час блекауту був в тих країнах, де сталося масове знеструмлення. Буду вдячний вам за коментарі. Цікаво буде почитати вашу думку про ті події, що відбувалися 28-29 квітня. І звертаюсь до глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Достатньо буде поставити вподобайку. Буду вдячний за підписку на канал. Нагадую про функцію спонсорування, і для донатів є реквізити в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!